Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Standoff 2. Так, що, починаємо? Так. Так, підписник. Так, окей. Так, під'єднався підписник. Так, ми з ним грали минулого разу у відео 1 на 1. Так, пишемо привіт. О, привіт, я твій фан. Так, все, let's go. Так, все, мапа SANDSTONE завантажується. Капець, бачили, я йому зробив хедшот і нічого. Та капець. Та капець. Так, все, матч починається. Так, let's go, let's get it. Давайте на... Так, я пішов на А. Капець, круто, я першого виніс, другого виніс. Стріляв у третього, але, на жаль, не вийшло. Так, 2-1, я поки що перший. Так, я можу зробити подсак. Так.
Так, капець. Я в нього влучив, бачили, але... Так, беремо М4. До речі, пишіть у коментарі назву зброї. Та будемо у слідучому відео робити челендж. Пишіть слово тільки або челендж та назву зброї. Капець. О, є так. Солдербой — це мій підписник. Молодець, круто виніс чувачка. Ще один, обережно, другий поверх. Так, ще раз, ще, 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 давай, давай. Давай ще. Круто, молодець. Ще один біжить. Праворуч, праворуч. Давай. Капець! А як він так вийшов? Чпуньк і все. Очманіти можна. Так. Та капець. Обережно, він там стоїть. Так, ще один, давай. Капець, я почав в нього стріляти.
О, молодець. Давай, давай. Дай! Біжить. Так, let's go на mid. Капець, я бачили, одному так виніс, але не на 100%. Та другому теж багато, але не 100%. Капець, дуже важко. О, круто, круто, круто. Так, другого виніс, круто.
Ну нафіг. Тато. Ну ти бачив?
Ого, там один, тут три.
Ну, двох виніс дуже круто для мене. Круто. Супер. Так, 4-10. Мій підписник 9-10 перший, молодець.
Так. Так, зараз подивимося, що дали. Так, моєму підписнику дали плюс 15 срібла, мені не дали нічого. Так, окей. Ну що, так сьогодні круто зіграла Standoff 2, мені дуже сподобалось. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео, ось тут граю Standoff 2, ось тут граю Standoff 2. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю хорор жахи Містер Міт. Дуже страшно, але дуже цікаво. Натискайте, дивіться. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!